Повернення коштів, вкрадених режимом Януковича – першочергове завдання новоствореного Національного антикорупційного бюро. Литва перейшла на євро і прагне зростання. Чи залишиться Британія у складі ЄС у 2015 році? Про ці та інші події сьогодні у програмі. Серед першочергових завдань новоствореного антикорупційного бюро – повернення коштів, вкрадених режимом Януковича. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час зустрічі з директором Європейського бюро по боротьбі з шахрайством Джованні Кеслером. Крім цього, за словами українського гаранта, на часі створення спеціальної групи контролю за фінансовими ресурсами, які будуть виділені Європейським Союзом як гранти, кредити та спеціальні програми. У ході зустрічі з Кеслером Порошенко зазначив, одним із головних пріоритетів у цьому році є принципова, послідовна та ефективна боротьба з корупцією. Він також повідомив, що перша зустріч усіх членів комісії для обговорення можливої кандидатури на посаду директора бюро запланована перед старим новим роком. У свою чергу Джованні Кеслер висловив готовність активно допомагати та ділитися досвідом.
Це дуже важлива, я б сказав, життєво необхідна місія для боротьби з корупцією. Я думаю, ваш досвід, ваше ім'я, ваше ставлення до України – це дуже важливий виклик для того, щоб побороти корупцію. Це дуже гарний жест на підтримку України.
And as a sign
Мені також дуже приємно бути частиною цього відбіркового процесу. Це знак прагнення до прозорості, коли запрошують когось з інших країн. Я дуже серйозно до цього ставлюсь, саме тому сюди й приїхав.
Казахстан підтримує територіальну цілісність України. Про це заявили президенти України Петро Порошенко та Республіки Казахстан Нурсултан Назарбаєв за підсумками переговорів у Києві. Порошенко відзначив, що вони з президентом Назарбаєвим домовились дотримуватися політики і практики мінських домовленостей.
Мне приятно констатировать, что мы в полном объеме возобновляем военно-техническое сотрудничество, и тот опыт, и тот потенциал украинского военно-промышленного комплекса в полном объеме будет задействован для укрепления обороноспособности Казахстана. Отдельно было подчеркнуто сотрудничество в области информационной политики. Мы договорились в самое ближайшее время урегулировать наши вопросы в области сотрудничества по вступлению Казахстана в Всемирную торговую организацию. И Те задачи, которые были поставлены мной и Нурсултаном Абишевичем, дают серьезные основания для того, чтобы мы продемонстрировали прогресс и в этой чувствительной сфере для наших взаимных отношений. Казахская сторона продемонстрировала очень твердую позицию поддержки Украины, в том числе и в финансовом секторе. И я думаю, что будет очень важно, чтобы все сферы нашего сотрудничества сейчас получили новый серьезный толчок.
Зі свого боку, президент Назарбаєв заявив, що Казахстан підтримує мінські домовленості. Він висловив думку, що Україна в змозі забезпечити права різних національностей у рамках своєї держави.
Межправительственная комиссия наших стран будет работать, чтобы найти точки соприкосновения, взаимные поставки товаров и сотрудничество по всем направлениям. Это экономика, машиностроение. В Казахстане хорошим спросом пользуется сельскохозяйственная техника Украины, автобусы, металлы металлургических предприятий, сельхозпродукция и так далее, и так далее. Соответственно, мы поставляли свою продукцию в Украину. Сейчас надо постараться это сделать. Сразу мы договорились о поставке угля из экибастузских месторождений, наиболее дешевых из всех, которые добываются в той стороне. И думаю, что мы этого достигнем. Я пригласил Петра Алексеевича совершить визит в Казахстан и организовать межфорум наших бизнесменов, чтобы они сами нашли точки соприкосновения. Только в условиях мира, стабильности можно творить что-то и создавать лучшие условия для жизни. То, что случилось, случилось. Мы подробно, откровенно, по-дружески Петром Алексеевичем обо всем поговорили. Мне известна четкая позиция Украины, мне известна позиция России, мне известна позиция Европы. Теперь я все это понимаю, и, исходя из этого, могу вам сказать, есть возможность выйти из этой ситуации. Потому что конфронтация, санкции друг другу и так далее – это дорога в тупик, дорога в никуда.
Євро прибув у Литву. Тонни європейських хрустких банкнот надійшли в обіг. Заходи безпеки в країні посилено. Перехід на євро у Литві відбувся із семирічним запізненням. Стара валюта літ була прив'язана до євро з 2002 року. Утім, через кризу усі плани було загальмовано. Литва перейшла на євро останньою з Балтійських республік. Естонія зробила це в 2011 році, Латвія в 2014 році. Позитивний досвід двох сусідніх пострадянських республік переконав Литву вчинити так само.
Наразі до зони євро входять 19 країн з 28 у ЄС. 337 мільйонів громадян користуються спільними грішми. В Литві мешкає 3 мільйони населення. Із запровадженням євро ВВП країни може зрости у майбутньому. Через кризу та економічний спад з Литви до інших країн ЄС емігрувало 150 тисяч людей. У 2014 році прогнозоване зростання ВВП майже 3%, утім під час фінансової кризи 2009 року він упав на 15%. Перехід на євро також полегшить литовський експорт до ЄС, що складає 60% усього обсягу. Для порівняння, до Росії Литва експортує 20%. Але експерти кажуть, є й інші позитивні наслідки. За цим, звісно, стоїть довга історія відчуття незахищеності балтійських народів, що затиснуті між Заходом та Росією.
There is certainly a long-standing history of insecurity being felt by many of these Baltic nations, very much lying in the middle between Russia and the West.
На мою думку, будь-яка подальша співпраця із західним бізнесом зміцнить їхнє відчуття безпеки, розповідає ринковий аналітик.
And I think any further allegiance that they can have with the Western business environment would further strengthen their sense of security.
Окрім того, аби зменшити енергетичну залежність від Росії, Литва почала імпортувати зріджений газ з Норвегії. У Клайпеді торік встановили плавучий термінал для перевантаження зрідженого природного газу.
Новий 2015 рік розпочався у столиці Великої Британії традиційними феєрверками. Але чи залишиться він в історії як той, коли країна пішла з Євросоюзу? Євроскептика у політиці стає дедалі популярнішою. Політичну силу Найджела Фараджа, партію незалежності Сполученого Королівства ЮКІП, зовсім недавно вважали політичними маргіналами. Проте на останніх виборах до Європарламенту саме ЮКІП дістала більше голосів за будь-яку іншу партію. А на довиборах до парламенту британського отримала два депутатські мандати. Головний пункт її програми – вихід з Євросоюзу. Представники малого і середнього бізнесу категорично проти.
Means doing trade is easy. It means
Директор компанії Brompton Bikes, що випускає складені велосипеди, які продаються по всьому світі, каже, що відсутність торговельних бар'єрів у рамках Євросоюзу кардинально полегшує життя бізнесменів.
that different pricing in different countries within our largest trading partners is a real positive.
Питання членства однозначно постане на наступних загальних виборах у травні. А що думає з приводу імовірного виходу Британії з ЄС лондонський Сіті?
If we left, it would actually be really rather bad.
Якщо ми підемо з ЄС, це негативно позначиться на Сіті. Може, нам і не до вподоби, як саме влаштовано Євросоюз, але якщо ви хочете змінити правила гри, то це набагато легше робити, якщо ви ще на полі, а не пішли з нього. В іншому разі бізнес у ЄС робитимуть без нас. Британський прем'єр Девід Камерон не може не провести референдум у разі, якщо його консервативна партія утримається при владі у травні. Результат на підтримку виходу може негативно позначитися на економіці.
Позиція канцлера ФРН щодо можливого виходу Греції з єврозони збурила у Німеччині запеклі дебати. Видання Der Spiegel опублікувало статтю, в якій Ангела Меркель та міністр фінансів ФРН начебто вважають вихід Греції з зони євро неминучим, якщо на парламентських виборах там переможе коаліція радикальних лівих сил Сіріза. Пізніше німецька влада спростувала таку позицію.
Austritt, zumal das
Ніхто не хоче виходу Греції з єврозони. Це дорого коштуватиме, і слід зазначити, що це анулює 4 роки політичних реформ в Україні. Тому ми сподіваємося, що після парламентських виборів Греція збереже свій проєвропейський напрямок, каже депутат з партії Меркель.
Wird Einfluss
На мою думку, це була спроба вплинути на результати виборів у Греції. Це зовсім недоречно. Греки повинні вирішувати самі, і якщо вони вирішать обрати Сірізу, то треба поважати їхні рішення, каже голова лівої партії Німеччини. Вибори до парламенту у Греції заплановані на 25 січня. Коаліція лівих радикальних сил Сіріза на чолі з Алексісом Ципрасом лідирує в опитуваннях. Ми хочемо залишитися у зоні обігу євро, але ми прагнемо переглянути борги Греції, аби бути спроможними виплатити їх, каже фінансовий радник партії Сіріза. Алексіс Ципрас вже заявив, що у разі перемоги докорінно змінить політику уряду, аби вгамувати обурення греків, які потерпають від жорстких заходів бюджетної економії. Він, утім, зазначив, що не прагне виходу Греції з єврозони, однак хоче для своєї країни більш справедливих умов.
8 хвилин тривало феєричне світлове шоу, яким зустріли 2015-й у Гонконгу. Епіцентром святкувань стала набережна Вікторія, найупізнаваніше місце в Гонконгу. Про масові протести, які відбулися цьогоріч, увійшли в історію як революція парасольок, нічого не нагадувало, адже демонстрантів витіснили з головних площ за кілька тижнів до святкувань. В Японії тисячі людей святкували Новий рік біля головного буддийського храму Токіо. За традицією, настання 2015-го відзначили дзвоном. У нього необхідно вдарити 108 разів. За буддийськими віруваннями, саме стільки гріхів та бажань має людина. Удари дзвонів – це спосіб очиститися від них. Мешканці Північної Кореї мали змогу милуватися грандіозним салютом, який тривав аж чверть години. Головні святкування відбулися на площі імені Кім Ір Сена у центрі Пхеньяна. Нинішній лідер країни Кім Чен Ин перед людьми не з'явився. Кульмінацією новорічної ночі в Пекіні стало шоу на тему зимових видів спорту біля стадіону «Пташине гніздо». Він був центральною ареною Олімпійських ігор у 2008-му і, як сподіваються китайці, знову прийматиме спортивне свято у 2022-му.
2015-й вже на планеті. Нова Зеландія однією з перших зустріла Новий рік. Величезний годинник на відомій вежі Sky Tower в Окленді відбив останні миті року, що минув. Тоді назустріч 2015-му з верхівки споруди почали злітати святкові фейерверки. 1,5 мільйона людей зібралися уздовж відомої набережної у австралійському Сіднеї, аби зустріти Новий рік у магічній атмосфері святкових фейерверків.
Новий відлік у 2015-му дарує надію на позитивні зміни.